Що ж, знову всіх вітаю на каналі Poza groyu. Це новий огляд туру А П Л, а саме шістнадцятого туру, як пройшли дані матчі. Сьогодні поспілкуємось саме про них. А ви допоможіть даному ролику та даному відео, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться, стучіть у дзвоники та переходьте за посиланнями, які знаходяться під відео. Отже, дев'ятого грудня відкривав тур о чотирнадцятій тридцять Крістал Пелес проти Ліверпуля. Я на своєму каналі робив огляд і робив анонси, які і як можуть зіграти дані команди. Взагалі кожну команду розібрав, бачив своїх фаворитів і що можу сказати по даному туру. Крістал Пелес програли вдома. Я казав, що їм потрібна перемога, що вони будуть змагатись, вони будуть боротись, тому що Ліверпуль зараз іде на першому місці, вони фаворити на чемпіонство, і Крістал Пелесу потрібно забирати дорогі очки у Ліверпуля, і Крістал Пелес зумів забити, але все ж таки Ліверпуль показав свої чемпіонські амбіції, як я і казав, що Ліверпуль тут переможе. Манчестер Юнайтед проти Борнмута о сімнадцятій нуль нуль. Тут я казав, що буду тримати за наших хлопців, за Забарного, але все ж таки правду буду казати, тримаючи руку на серці, що я вважав, що ем ю все ж таки зможе тут щось переломити, вдома показати класну гру, але нуль три сенсаційно Борнмут розірвав на шмаття червоних дияволів, і Тен Хагу тепер потрібно за своє крісло дуже-дуже міцно триматись, тому що воно хитається під ним, і його хочуть вже звільняти з команди. З цією командою треба щось робити, так грати не можна. Також паралельно о п'ятій годині Шеффілд проти Брентфорда. Тут я казав, що Брентфорд повинен бути сто відсотків фаворитом, але все ж таки Шеффілд не треба списувати. І це А П Л. Шеффілд показав, що вони є аутсайдерами, але вони один нуль вдома обіграли Брентфорд. Все зрозуміло, все по ділу. Брайтон Бернлі один один. Бачив тут Брайтон сто відсотків фаворитом, але все ж таки Брайтон, е, так, е, грає більш-менш з слабими командами. Тобто команди, які там унизу, вони дуже важко на них налаштовуються, і від цього даний рахунок. З топами дуже круто грають, а от на Бернлі не змогли налаштуватись. І Бернлі зміг нав'язати цю саму круту боротьбу. Також о п'ятій годині Вулвз проти Ноттінгем Форест. Як я і казав, що тут буде дуже важко сказати. Тобто по даному матчу Вулвз як господар поля я бачив фаворитом, але все ж таки я казав, що і Ноттінгем Форест нав'яже боротьбу, тому що вони Намагаються нав'язувати, вони такий дуже міцний середняк, намагаються нав'язувати опозицію дуже важку. один один закінчився даний рахунок, все більш-менш очікувано. І о дев'ятнадцятій тридцять матч туру Астон Вілла проти Арсенала. Арсенал грав у гостях, і я казав у своєму відео, що якщо Арсенал Артета щось таке вигадає, то це буде сенсація, якщо вони зможуть зупинити зараз ту Астон Віллу, яка зараз є на сьогоднішній момент. Я взагалі не дивувався тим рахунком, який відбувся. Так, по грі сто відсотків Арсенал повинен був, був перемагати, тому що два сто відсоткові моменти у Едегора було, повинен він був їх реалізовувати, але Астон Вілла продовжила свій переможний шлях, все по ділу, один нуль даний матч закінчився. Для мене новиною даний матч не відбувся, тому що і Астон Вілла дуже хотіла цього, і в них класні були заміни, все по ділу. У Арсенала не така крута лавка, є питання, і ті питання, які треба закривати, вони тут були висвітлені, да, по складу, по які треба трансферні моменти змінювати взимку, але про це потім. десятого грудня продовжився, продовжився шістнадцятий тур, і о четвертій годині було одразу три матчі: Евертон Челсі, Лутон Таун Ман Сіті і Фулхем проти Вестхема. Тут круті матчі, взагалі шикарно, зайшли усі мої фаворити, я дуже радий. Евертон на правах того, що там грає Миколенко, хоча, хоча в Челсі грає Мудрик. Я казав, що Евертон зараз дуже круто налаштовується, що Шон Дайч там тримає класну атмосферу в команді, і дивлячись на те, що в них забрали дуже багато балів залікових, так, то вони опустились дуже низько в таблиці. Але зараз, на теперішній час, на сьогодні вони виграють, виграють, виграють і підіймаються потроху нагору. Це дуже круто. два нуль. Я бачив їх фаворитами не тільки тому, що там Миколенко і те, що вони грають вдома, а те, що їм ця перемога потрібна була більше, ніж Челсі. Тому, відповідно, даний е, мій прогноз. Лутон Таун проти Ман Сіті один два. Лутон вважав, що нав'яже таку ж боротьбу, як і Арсеналу, так і вийшло. Казав, що перевіримо, хто такий Лутон, але все ж таки казав, що Ман Сіті на правах чемпіона повинен, ну, він на десять голів краще Лутона, це сто відсотків, і тут треба перемагати. Сенсація, ще одна, це Фулхем проти Вестхема. Повністю Фулхем розібрав Вестхем, офігезна гра, п'ять нуль. Круто, все шикарно. Дивився я Евертон Челсі, тому на цю гру не звернув увагу, вже дивився в огляді, але Дуже круто. І о вісімнадцятій тридцять завершував матч Тоттенхем проти Ньюкасла. Як я вже неодноразово це кажу, крутіша заруба, класно відіграли. Тоттенхем все по ділу розібрав, показав, хто вони такі є, що вони можуть, який в них склад. Дуже круто Постекоглу нав'язав боротьбу, класно реалізували свої атаки, свої моменти. Дуже класно, дуже класно Тоттенхем грає, при тому, що у них дуже багато травмованих гравців, при тому, що там дуже, дуже-дуже багато гравців не можуть бути долучені до складу основного, їх не можна підігнати, да, там в склад, щоб вони могли виходити на поле. І на сьогоднішній день от саме у Тоттенхема у них самі такі тяжкі проблеми з своїми гравцями, з особовим складом, і вони показують саму круту гру з цими проблемами. Що ж могло бути, якщо б цих проблем не, не було? Тому що там немає, зараз по пам'яті, якщо казати, там немає Медісона, немає Бентанкура, немає повністю лівого флангу, ні Кулушевський, вибачаюсь, ні Пулішича, ні Сісіньйона. В центрі голландця вони тільки що нещодавно підписали, його також немає, він на травмі, тобто в центрі поля у них проблеми саме в захисті, так? Там більше семи гравців, восьми, тобто пів команди там на травмі. І вони стовідсотково все по ділу покарали Ньюкасл, круто, чотири один розібрали, йдуть далі вперед до чемпіонства і показують, де місце Ньюкасла на сьогоднішній момент. І маленький бонус, крута гра, Барселона проти Жирони о десятій вечора. Така була вішенька на торті, крутий сюрприз, крутий подарунок від Санти-Клауса. Це перемога. Перемога Жирони в гостях на Камп Ноу. Вони обіграли Барселону в крутій також перестрільці два чотири. Все по ділу, впевнено перемогли. І навіть сам Хаві Ернандес, він каже, що Жирона це вже не якась така сенсація чи сюрприз, це вже крута сформована команда. І там є дуже класні гравці, на яких вже звернули увагу. Це і наші хлопці Довбик з Циганковим, які роблять там великий результат. То є Гутьєрес, є Циганков, Гарсія, є Савіо, дуже класні атакувальні гравці. Той же Довбик, всі вони можуть бути впевнені, що їх незабаром взимку або влітку вже їх підпишуть в дуже сильні команди. Тобто два чотири, така маленька перемога для наших і крута перемога для фанів Жирони, для тих, хто ставив на Жирону, взагалі зараз ставить. Ця команда приносить, я так розумію, дуже багато радості і грошей тим, хто за неї вболіває. Ви вболіваєте, підписуйтесь на канал. Як я вже казав, ставте вподобайки.
Переходьте за посиланнями під відео на Інстаграм, на Тік Ток. Допоможіть каналу донатом. Всього вам найкращого. Слідкуємо далі за футболом.